Вітаю, друзі! Ви на каналі Second І і я, Людмила, поза кадром, але сьогодні ви мене ще побачите в примірочній. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь, хто ще не підписався. Хоча, можливо, після сьогоднішнього інциденту ви не захочете підписуватись, тому що сьогодні я нарушила правила громадського порядку в магазині Second Hand. І я відверто в цьому розкаююсь. Хочу розповісти вам, що ж я накоїла. З самого ранку в мене був чудовий настрій, так як це мій вихідний, і я пам'ятаю, що в одному із магазинів Second Hand на вагу сьогодні день розпродажу, а саме в магазині, який знаходиться по проспекту Центральному. І в мене була така задумка для відеовлогу почати свій пошук не з перших хвилин відкриття магазину, а вже після, коли багато речей розкупили. Для того, щоб показати вам, моїм підписникам, що можна знайти ще дійсно достойні речі, навіть коли вважаєте, що вже все, все розкупили і нема нічого цікавого. Тож я так і зробила. Прийшовши до магазину, відібрала речі, які хочу приміряти для вас трішки пізніше і показати в примірочній. А потім вирішила пройти трішки по магазину і показати вам, які ще речі залишаються. Але як тільки я почала знімати, до мене підійшла продавчиня. Ну, а далі ви вже можете і самі послухати.
Здравствуйте, на каком основании вы снимаете товар?
Це питання привело мене в ступор спочатку, а потім я сказала, що знімаю відео для особистого влогу і запитала, чи є запрет на відеозйомку.
А ну покажіть, будь ласка, де написано. Ага, добре, дякую, я не знала.
Тож шановна продавчиня провела мене до дверей і показала ось цю табличку.
Буду знати.
Тож, як бачите, я вже в примірочній. Показую вам, як я виглядаю сьогодні. Звісно, я зняла своє пальто. Мій настрій зіпсований, хоча я намагаюсь посміхатися для вас. І так-так, я пам'ятаю, що мені писали коментарі, щоб я не кривлялась перед камерою, тому що я доросла жінка, я це пам'ятаю. І в той час, коли я намагаюсь вам показати першу річ, пальто, яке я знайшла на манекені і зняла, це Перуна Марк Спенсер. Дуже сподобався мені цей помаранчевий колір. В складі є вовна, я примірюю, покажу, як це пальто буде виглядати на мені. Але все ж таки я хочу продовжити розповідати вам про те, що трапилося.
Тому що на цьому не закінчилося. Після того, як шановна продавчиня показала мені вивіску, де заборонено знімати, я сказала, що все, я кладу телефон до кишені. Я так і зробила. Але весь час, що я знаходилась в примірочній, я чула її голос, громкий, на іноземній мові. І я чула, як вона дуже голосно, можна сказати, що на весь магазин, дзвонила комусь і розповідала про цю ситуацію. І це так було неприємно. Перепрошую, те пальто я залишила і хочу показати вам наступну куртка такого темно-синього кольору. Одразу ж показала вам забруднення, які вже я відіпрала, тому що цю куртку я придбала. Спочатку я була дуже сильно нею задоволена, а потім я вам скажу, чому розчарувалася. Ось такий у мене сьогодні трапився день. І я не можу, щоб не поділитися цим з вами. А також сьогодні я відкрита, як ніколи, до обговорення цієї теми і всього, що вас хвилює в моїх відеовлогах. Тому welcome, хейтери, давайте поговоримо. А куртка ця трішки виявилась на мене малувата, вузенькі рукава, але сподобались ось ці ниточки, які затягують в талії, і якби вона була мого розміру, то дуже б добре було б видно талію у формі пісочних часів. Ну, так би формувало б. А дома, коли я вже попрала цю куртку, потім я тільки замітила дірку на кишені, на передній частині куртки. Дуже шкода, але сподіваюся, що я знайду вихід із цієї ситуації. Сподобалось мені ще, сподобався мені ще ось цей жилет. Так, так, жилет, а не комізелька. Тому що я вважаю, і я намагалась знайти достовірну інформацію, що комізелька – це чоловіча річ без рукавів, без комірця, яка носиться під жакетом нижнім шаром. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Це Про той, ту саму комізельку, які я дуже часто дивлюся в чоловічих речах, де перед комізельки виконаний з тканини костюмної, а задня частина дуже часто однотонного кольору, виконана з шовку або з поліестру. А ця жилетка мені сподобалась на тремпелі, але не сподобалась на мені, тому що то, мабуть, чоловіча реч, річ. Наступним хочу показати вам ось цей жакет. Вінтажний, червоного кольору, з такими гарними гудзиками. Бренд мені складно прочитати, але тут дуже хороший склад тканини. В складі є вовна, майже або, можливо, вісімдесят відсотків. Тепер я вже не пам'ятаю дуже, тому що все ще мої емоції мене переповнюють. Ну ось, я намагаюсь вам показати, що написано на бірці. Сподіваюсь, ви це можете побачити. Тепер спішу приміряти, тому що насправді після того всього, що трапилось, мені просто хотілося повернутися і вийти з магазину. Але ж з іншого боку, я не можу залишити моїх глядачів без примірки. І тим паче, що ці речі вже чекали мене біля примірочної. Ну, ось так цей жакет виглядає на мені. Тут теж форма пісочного годинника. А то знову будете мене коригувати часи, годинник. Дуже шкода, що цей жакет великуватий на мене. І, мабуть, я його все ж таки залишу, тому що в майбутньому часі я не маю наміру набирати вагу, а також для магазинчика я не наважуюсь купувати вінтажну річ. В мене вже і так занадто багато вінтажних речей, які дуже погано продаються, скажу я вам відверто. І також в мене є ще один жакет. А тепер я вже й сама розумію, що я помиляюсь, тому що це не жакет, якось інше це називається. Перепрошую, але забула, як буде правильно. От тепер час мене поправити, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну, дуже подобається мені цей горох в смужку. Дуже якісно пошито, хоча в складі нема нічого цікавого, але все ж таки я захотіла приміряти. І ще тому, що в моєму гардеробі дуже мало речей в горох, Особливо в верхній частині. Це так само, як червоні речі, я трішки побоююсь. Але все ж таки сподіваюся, що в майбутньому, якщо я знайду мою ту саму ідеальну річ червоного кольору або в горошек, я обов'язково для себе придбаю. А цей же, хотіла сказати жилет, перепрошую, а цю річ я вимушена все ж таки залишити. І перейдемо до ще чогось цікавенького. Ось як, наприклад, ця, хотіла сказати, кофтинка, худі, тому що з капюшоном, приємного кольору, такого беж, ой, складно сказати, це бренд Mango, розмір М, рукав реглан і сучасний крій внизу, і також рукавчик в гарному стані. В складі є віскоза, трішки віскози, а то намішано всього різного. Як на мій смак, це дуже сучасне худі, тому, ну, ось так виглядає на мені. Якщо ви теж замітили, що довжина рукава трішки короткувата, але все ж таки мене це не зупинило і це худі я придбала. Якщо вам сподобалось це худі теж, то слідкуйте за посиланнями на мої магазинчики, на шафа, а також в інстаграмі. Посилання я залишаю, як завжди, під відео. Тому що прямо зараз я не можу сказати конкретно, чи буде та річ в магазинчику, чи я залишу собі. Сподіваюсь на ваше розуміння. Наступна річ, це, що я роблю вперше, можливо, із-за мого настрою сьогоднішнього, але ось цей халат, він зовсім новий, слідів носки на ньому немає, хоча і в складі нема нічого натурального теж, але все ж таки я вирішила його приміряти, тому що мені сподобався колір, і мені дуже подобається вдома, особливо після прийняття ванни або душ, одягати халат. Або ж вранці, коли я прокидаюся і йду до кухні, щоб зварити кави. Як ви здогадалися, халат я залишила і перейшла вже ось до цієї блузи. Можливо, правильніше сказати сорочка, тому що тут є комірець, гудзики, ну і виглядає вона як сорочка.
В зовсім новому гарному стані, без слідів носки, і навіть на ось цій бірочці, де розмір, склад тканини, теж видно, що річ навіть не пралася. Звернула я на цю сор... блузку, сорочку увагу, тому що це Tom Tailor, бренд не дешевий. В складі є віскоза. І хотілося б сказати, що це сучасний крій, але все ж таки ось ця планочка, яка закриває гудзики, мені здається, це вже не сучасний крій. Якщо ви зі мною не згодні, чекаю ваші коментарі. По розміру ця сорочка на мені добре, але я вирішила її залишити, не купувати, тому що, як на мій погляд, візерунки для моєї зовнішності це дуже складно. І навіть ось ця сорочка в смужку, я її тепер приміряю. І знову ж таки, сорочка чи блузка. В гарному стані, якщо цю річ хтось і носив, але слідів носки я не бачу. І бренд, назву мені дуже складно прочитати. Тепер я поспішу, щоб її приміряти. І в мене виникла думка. Тільки я одна думаю про те, що ця блузка-сорочка виглядає як з піжамного костюму. Чи, можливо, у вас теж виникла така думка? По розміру сіло на мені добре, але з чорними джинсами, ну, щось не пасує, щось мені не подобається. А можливо, просто ця смужка, кольори, поєднання ще й з чорним – це не моє. Можливо, я ще не навчилася стилізувати речі. Тож я вирішила одягти ось ці темно-сині джинси на високій посадці. Можливо, з джинсами буде виглядати краще. А ще було б добре замінити мою чорну майку на бежевого кольора. кольору. Було б краще. А ви як вважаєте? Ці штани я взяла в жіночому відділі речей, але коли я їх одягла, чомусь мені здається, що вони чоловічі.
І, як завжди, я кажу, хіба нас, жінок, це колись зупиняло? Ми чоловічі речі теж одягаємо. Отак я і зробила. Тому що останнім часом дуже складно знайти дуже гарні джинси. Це треба, щоб пощастило. І ось дивіться, наскільки вони на мене великі. Але сподобалось те, що темно-синій колір без потертості. Показую вам назву бренду і подивимося розмір. От спочатку я глянула, що там написано сорок шість, і я подумала, що це буде добре. Але потім знайшла он циферки п'ятдесят два. Можливо, це п'ятдесят другий розмір, тому вони на мене великі. Що ж, і сорочку, і джинси я залишила, і хочу тепер приміряти ось ці штани в клітинку. Дуже багато речей в клітинку, в різну клітинку, в різних кольорах зустрічала в магазинах, але штани в клітинку дуже рідко попадаються, особливо в таких світлих кольорах. Це ейч енд ем, ну, розмір, я б сказала, там написано сорок четвертий. Я думала, що вони будуть на мене малуваті, але ні. Ось так вони виглядають на мені. Можливо, занадто приталені в холошах, але в талії вони на мене ще й великуваті. Я думала, що можна одягти пасок, але попереду є для паска смужечки, а позаду тільки резинка. І ось так дуже дивно вивернуті кишеньки. Були у мене речі, які я купувала в секонд-хенді з вивернутими отакими кишеньками. Я сподівалася, що послі, після прання я зможу їх виправити, але ні. Тому, мабуть, ці штани я теж залишу. Тим паче, що їх дуже складно стилізувати, як для мене. Ось іще одні джинси, це вже чоловічі. Показую вам бренд і розмір. Вони однотонного сірого кольору. Сподобалися своїм мінімалізмом. Якщо ви сподіваєтесь, що я буду їх приміряти, ні, це не мій розмір. Але я їх придбала, говорю наперед, придбала, тому що вони дуже сподобались моєму сину. Я сьогодні ще покоперсалася в чоловічих речах і знайшла ось такі брюки чоловічі темно-синього кольору. Дуже мені хочеться їх приміряти на мою фігуру, тому що я дуже багато в просторі інтернету, дуже багато бачила такі подібні штани на жіночках, на дівчатах.
І мені дуже цікаво, як же ж вони будуть виглядати на мені. Можливо ж, все-таки я спробую змінити свій стиль в одязі. І ось сподобалась мені ще ось ця бірочка, тому що це не озброєним оком говорить, що в складі є вовна. Так, і я не помилилася. А ось так вони виглядають на мені. В талії добре, хоча, можливо, на перший погляд здається, що вузеньке, але ні, я застібнула добре, навіть декілька разів присіла, щоб перевірити, трісне гудзик чи ні. Тоді б я точно придбала, тому що я ніколи не роблю такого. Ну, я маю на увазі, що зіпсувала річ і положила на місце, зробивши вигляд, що нічого не трапилось. Ні, я б цю річ би придбала і потім знайшла б вихід з ситуації. Можливо, носила б сама, можливо б комусь подарувала, відремонтувала, хоча я це не дуже люблю. Ну, варіантів дуже багато. В талії і в бедрах мені подобається як. Єдине, не подобається внизу холоші, там штани завернуті трішки. А ще мені хочеться спробувати на талії ось так, як носять деякі відомі блогери і стилісти. А можливо, вони вже і не носять так. Можливо, вже тренд на такий стиль пройшов, а я прогавила. Ну, і таке буває теж. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи часто ви зустрічаєте жінок, дівчат в, в таких штанах із підвернутим ем, на поясі. Я маю на увазі не в інтернеті, а в реальному житті. Мені буде цікаво, тому що я в реальному житті не бачила, тільки на просторах інтернету. І ще одні штани, такі яскраво-зеленого кольору. Звернула я на них увагу, скажу відверто, із-за оцих гудзиків. Вони в дуже гарному стані. Зелений колір мені дуже подобається в різних відтінках. І я навіть вже знаю, як і з чим носити подібні речі. Дякуючи вам, мої глядачі, дякуючи вашим коментарям, рекомендаціям, що стосовно кольорів. Але ці штани не сподобались, як вони виглядають на мені. Мені здається, це застарілий фасон. А можливо, ні, просто моїй фігурі це не пасує.
Вийшовши з примірочної, я замітила, що продавчиня слідкує за мною і навіть біля каси чекала, поки я розрахуюсь і вийду з магазину. Ось мій чек. Настрій все ж таки зіпсований. А вам хочу сказати дякую, що додивились це відео до кінця, і зустрінемося в наступному відео. Па-па!